Сьогодні ми знаходимося в Охтирці Сумської області. Прямо за моєю спиною колишня місцева рада, тобто це центр міста. Туди прилетіло щось дуже велике. В той день навколо повилітали шибки, постручувало металеві двері. І, як бачите, зараз міської ради немає. Ось прямо біля площі будинок культури був. Та центральний універмаг теж був. Це наслідки ще 22-го року весни. Але ж всі пам'ятають, що тут було, і саме це місто прихищає біженців з 22-го року, навіть з 14-го. І сьогодні ми привезли допомогу для людей. Скільки біженців у вас зараз?
На сьогоднішній день 3558 чоловік, переселенці з Донецької, Луганської, Харківської областей. Буквально місяць тому до нас перемістилося майже 1500, це мешканці Великописарівської громади.
Хто ці хлопці, які розгружають зараз?
Ці хлопчики – це наші спортсмени, наші працівники закладів освіти, які завжди допомагають.
Ти хто? Ти чемпіон, спортсмен, тренер.
Я спортсмен.
Тренер з футболу.
Тренер-викладач з боксу.
Спорт.
Який?
Дзюдо.
Які у нас відчуття? Кроме сочувствия ніяких. Коли ви залишаєтесь без домівки, які були б у вас відчуття? Я думаю, позитивного мало.
Допомагаю, бачите, людям, хочеться допомогти.
Сказати слова підтримки.
Помогать надо людям. Всем. Если мы не поможем, никто не поможет.
Сейчас с детками работаем. Бувають дітки і біженці, да, там плюс-мінус хто займався, хто не займався, все одно приймаємо. Пробують, якщо подобається, остаються. То, дай Бог, треба допомагати усім. З кожним може таке случитися, як люди свої, все, що наращували, наживали все життя, повтрачали, то це велика біда. Треба підтримувати людей.
А не стояти осторонь.
Сумно. Сумно.
Подивитися на ті розрухи, що в Охтирці, що Писарівка, Краснопілля.
Це будинок моїх сватів, вулиця, село Попівка, яка взагалі вже не існує. Вона стерта з лиця землі. Це було після 8 березня 24-го року. Люди виїхали повністю з села, всі евакуйовані.
Прикордонна зона, тобто там 200 метрів і Росія.
Зараз на Сумщині оголошена повітряна тривога, і ось бачите, дітки біжуть в укриття. Чому?
Тому що тривога.
Дітки, як ви?
Кирил, допоможи!
Бігом, бігом, бігом!
Підвал! Тривога, ви чуєте?
Ви откуда, люди?
Я з Харкова.
Торецька.
З Торецька?
Донецька область.
І ми з Харкова взагалі.
Город Чугуїв.
Мы север, Бахмутский район.
Родом з Великописарівського району, жив в Богодухові. Переселили дітвору сюди, в Охтирку.
Вообще з Харкова.
Село Горяйстовка.
І що там зараз?
Там нема нічого. І хат немає.
Ну, окон нет, балкона нет. То есть жить там, во-первых, страшно, потому что и днем, и ночью идут обстрелы.
Ні жилья, нічого, що буде далі, ми не знаємо. Дуже тяжко.
Потому что многие без работы.
У мене лично інвалід першої групи, ні ходить, ні говорить.
Очень тяжело выживать. Сейчас очень, ну, как бы дорого это.
Такая ситуация сейчас и пенсионерам, и переселенцам, всем людям надо помогать. И вообще это хорошо, что дают и гуманитарную помощь, продукты.
Очень нужна, очень. Якщо ви побули у мене вдома, то ви б сказали, да я вже і питати вас не буду. Просто так подивився та й все. Ой. Оце я побалакала, мені так важко дихати, що не можу.
Та ви що? Все, тоді.
А це тутечко сердечко болить.
Тоді мовчимо. Пропустити бабушку без черги, якщо можна.
Побачите.
Держіть вам і платочок, ще хустиночку.
Ага, спасибо, спасибо.
54 15 29. 54 15 29.
Бабушка, мобільний свій пам'ятаєте чи ні? Чи нема?
Нема. О, є.
Є?
Телефон.
Ого! А ну, бабуль, щось вам ще, гляньте. Кофточка, а?
Мені основне продукти.
Ось зараз вам буде.
Бо я кинувся, а його немає.
Ось зараз вам будуть і продукти. О, дивіться.
Підійде, тепла кофточка.
То оце я і живу так.
А я навіть знаю, хто допоможе вам нести, якщо що, набор. Он є молодий спортсмен, бачите? Молодий спортсмен. А ти допоможеш бабулі, якщо що, донести додому?
Ой, ой, дай Бог вам здоров'ячка.
Ну, бачите.
Оце вже, бач, ви мені знайшлися. Такий добрий чоловік. Люди добрі. Бережіть оцього мужчину.
Та успокойтесь.
Він мені так понравився у вас.
Обов'язково. Він у нас найкращий. Ми зараз його залишимо і будемо берегти.
Він дуже хороший, дуже.
А кем ты мечтаешь стать?
Таксистом.
Ты хочешь стать таксистом? Зачем?
Потому
И ты будешь ездить на вот такой вот машине?
да.
Крутая машина, да? А ты помогаешь маме? А что ты делаешь? Нет, ты не расскажешь все. Ты мне все расскажешь. Так как ты помогаешь маме? Скажи мне, пожалуйста. Оп, оп.
Там сумки какие-то несешь тяжелые, он постоянно тоже: мама, давай помогу там, ну.
Як ви це все будете нести?
Там же помощник такий, да?
Ти будеш нести? Все, пока-пока.
Рінату Ахметову, щоб йому було все благополучно, щоб те, що він хотів, щоб йому сповнялося.
Большое ему спасибо за то, что он делает людям такую помощь. Это очень хорошо, я считаю.
Хорошо, что он помогает, потому люди должны помогать друг другу, если есть возможность такая. То есть была бы у нас возможность, <laughs> мы бы тоже помогали.
Це не перша наша співпраця із фондом Ріната Ахметова. Ми вже попередньо працювали з ними, дуже добре допомогли людям, які перемістилися в перші дні повномасштабного вторгнення. Тому зараз ця допомога буде наскільки значима, тому що все ж таки люди потребують всебічної допомоги, підтримки, як матеріальної, так і гуманітарної. Тому дуже дякую.
Закінчили видачу в Охтирці та прямуємо далі на Суми. Що, ми з Охтирки приїхали до Сум. Зараз тут дві машини вигружаються, та люди будуть отримувати потрохи допомогу. А третя машина поїде зараз вигружатися на хаб, де отримують допомогу біженці з Луганщини, яких тут дуже багато.
Місто Сєвєродонецьк.
Лисичанськ.
Новодарський район, село Райгородка, Луганська область.
Я из города Рубежного, Луганской области.
З Красного Луча Луганської області.
З города Рубежного.
Жила до 14-го року в місті Луганськ, в самому місті. З 14-го року, як переселенці, ми з мамою живемо в Сумах.
Треба зважати і стан здоров'я, і вік, і люди всі такі, ну, розмір пенсії, ціни, тут багато чого треба враховувати. Ну, нагальні потреби на даний момент – це продукти харчування, особливо консервація, засоби гігієни. Ну, деяколи питають там ліжко, матраци, ковдри, таке. Ну, більше це продукти харчування і засоби гігієни.
А таке питання тобі: за який футбольний клуб ти вболював та вболіваєш?
Шахтар. Шахтар Донецький був на Донбас-арені неодноразово і все життя буду. Я і сам шахтар колишньому. Я працював під землею більше 10 років підземного стажу в мене так. Шахтар в серці.
А ось це позаду мене, це дружина Ярослава, Олена. І Ярослав мені сказав, що вона точно пам'ятає Донбас-арену.
Донбас Арена — це любов, це просто любов. Дуже обожнюю. Була декілька разів на футболі. Одного разу були навіть на екскурсії на Донбас Арені. Враження просто не передати словами. Це супер. Дуже хочемо повернутись.
Дуже багато біженців живе в Сумах. І я вам скажу, можна йти по місту та побачити ось таке. Це прилетів шахед. Шахед прилетів у житловий будинок, частини будинку немає. Одну жінку, наскільки я знаю, навіть не знайшли. Тобто від неї не лишилося нічого. Я вам скажу, що взагалі шахеди наробили дуже багато лиха в Сумах. Ось, дивіться, за мною будинок був. Чому був? Тому що він вже пішов тріщинами. І ось будиночок в Сумах, де... В Сумах, тут хто як каже, де жили люди. Заходиш, під'їзд, начебто все добре, да? Там задній вихід, начебто все добре. Підіймаєшся. Ну, припустимо, ти живеш десь вище. Ото підіймаєшся, підіймаєшся. Топ-топ-топ. І я вам скажу все. А більше йти нікуди, бачите? Там же небо. А тут були квартири. Тут жили люди. Вон дзеркало. І все.
Ну, не буду заходити, тому що, ну, це якось, на мій погляд, неетично. Але це жахливо. Ти бачиш, де було життя, а його тут більше немає. Розумієте? Таке. Скажи мені, хто тут жив?
Так, в цьому домі також жила наша переселенка з Луганської області разом зі своєю подругою. Жінки вже в поважному віці, ледве передвигаються. От, і втікали від війни з Луганська у 2014 році, але наздогнала вона їх в Сумах.
В той момент мама сиділа на балкончику, а я поруч в кімнаті. Прилетіло, ну, з двору, він влучив, а ми сиділи сюди, вікна виходять, ну, на інший бік. І тому мама навіть і не злякалась. Я вихожу туди, нагору піднялась, а там вже полум'ям вихід на горище. Ну, в общем, я, мама, тікаємо. В гуртожитку жили 2 місяці, а надалі ми знайшли, ну, добрі люди дали нам <laughs> ключі від хати. На привокзальній будинок, ну, старенький, але ж криша є, тепло, вода і всі умови є.
І що туди прилетіло біля вас?
Ха, біля нас. Мама сиділа на балкончику. <laughs> Я була поруч в кімнаті. Прилетіло, мать дуже перелякалась цього разу, так тремтіли руки, все я її відправила. Як писали в соцсетях, то була авіабомба.
Ой, бачили взрыв цистерны на заре.
Многое. Не на заре.
Да, как дома горели, как ракеты летали, грады.
Азот
Да, все, очень много видели.
Минометный обстрел.
Бабушка с матерью погибла под обстрелами у меня.
Россия меня лишила родственников, родных, близких. Я приехал в Сумы в 15-м году вместе со своей родиной, дружиной и сыном. Ну, сын буквально 2 месяца пожил в Сумах и пошел в Азов. Він в серці своїм був патріотом. Чому кажу був, бо в 15-му році він пішов наводчиком на танк і дослужив до старшого лейтенанта, командира роти, позивний Чуб. І він загинув 22-го року, 19 апреля ему было 32 года. Больше сына у нас нету.
И прилетела с югов, где-то с юга. Был такой толчок, что соседка сидела впереди, а я следом. И она полетела, и я. И течет у меня кровь с лица. Ну, все побито лицо, вот здесь вот все разбито было. Рука, все, телефон. Я даже не почувствовала боли, что она вот поломалась, поломанная рука. Я только услышала крик мужа. Валя, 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 это, мне больно.
Ну, снаряд где-то возле двери дома. И дом развалило, меня накрыло. Ну и немножко память хуже стала.
Чи сумуєте за домом?
Ой, конечно, Каждый день.
Конечно.
Каждый день домой хочется.
А за чим ти сумуєш?
За кошечкой.
У тебя там кошка? А как зовут?
Вася.
Так это кот может?
Не, Василиса.
Понятно.
Назвали Васей, думали, что кот, а в итоге кошка.
Ну, не все люди в состоянии вот это вот тяжесть эту всю перенести, потому что
Тому що ми ж не дома, ми ж далеко.
Помощь людям нужна. Нужна, потому что
По-перше, все дуже дорого зараз. Ціни дуже великі, тому що багато людей знімають квартири.
Нам нужна помощь обов'язково. Ми без неї не обійдемося. Якщо нам не давати помощь на свою пенсію, ми не виживемо.
У мене, наприклад, пенсія 3500. Можна виняти квартиру <laughs> і прогодуватися.
До побачення.
Дякую вам. Дякую Рінату за благодійний порятунок життів. Бо цей порятунок, він не одне життя спасає. Дякую вам. До побачення.
Дякую дуже.
Ахметов вообще такой всегда идет навстречу.
У нього, я так думаю, зараз не найкращі часи теж. І все одно він, як людина соціально відповідальний, зважає на наші потреби і теж намагається допомагати.
Без его помощи такие семьи, как мы, вот, не выживем.
Сейчас переселенцам очень нужна помощь.
У меня у жены травма послеродовая, работать она не может. Работаю только я. И вот вчетвером.
Плюс у ребенка тоже травма, не развивалась. Мы сейчас по больницам.
Да.
Вот 1 апреля даже в садик не может выйти. Каждый день ездим в больницу. А это тоже и финансы, потому что на переезд.
Да, так хоть на продуктах экономим.
Дай йому Бог здоров'я.
Егор, помогай папе.
Давай, понесли.
Та ладно. Єгор, от это ти сильний, слухай. Да, молодець, ти бачиш? Оце мужик росте.
Опа. Давай по ступенькам понесу, давай.
Егор, пока-пока. Давай, 5, все, давай. Чух. Давай, пятюню тоже. Все, пока. Бойові машини добра від фонду Ріната Ахметова. Саме так ми звемо наші 20-тонники з 2014 року, тому що саме з 14-го допомога прямує туди, де її потребують люди. Так ось в Сумську область було доставлено 6 тисяч наборів виживання. І фонд Ріната Ахметова буде продовжувати їздити туди, де цього найбільш потребують люди.